Гірше за путінську ситуацію важко зараз уявити, тому що <laughs> дійсно Трамп преподніс йому з одного боку сюрприз, коли він вчора він ще казав, що Росія – це могутня країна, з якою дурня, що Україна взагалі воює, хіба можна воювати з країною, яка більше за тебе там багато разів і так далі, і так далі. А вчора він сказав, що це папіровий тигр, колос на глиняних ногах, і взагалі Україна <laughs> має відвоювати все. Ми вже навіть із...
І навіть далі.
Да, ми навіть забули цю формулу про кордони дев'яносто першого року, а він і а ще може і далі. Ну це взагалі дійсно свідчить про злам, і не лише риторичний злам, він дійсно ображений на Путіна, який відмовився грати з ним. Ми ж нормально ж сиділи, так, можна ж було домовлятися. Він не захотів, і мені здається, що це помилка на рівні просто початку авантюри в лютому двадцять другого року. Оце те, що Путін втратив Трампа, це, це завжди казали, Путін, он чекіст, він так вербує людей, він знає їх тонкі сторони. Я, чесно кажучи, теж думав, що Трамп, ну він такий нескладний, чесно кажучи, так, їм можна грати, всі їм грають, там лестощі, то сьо. Я думав, будуть якісь поступки, може там навіть призупинення якоїсь там війн, бойових дій для того, щоб тримати Трампа в, так би мовити, в доступі і можливості їм маніпулювати. А Путін виявився фіговим чекістом. І зараз так, він а, виявився в такій ситуації, дивіться, а, все, що ми бачимо а, зараз, останні тижні, це ескалація. Це наростання ескалації, просто постійне наростання ескалації, як у нас з цими, ну, обстріл е, уряду, там, і, і інші речі, ну не кажучи вже те, що театр бойових дій зараз вже <laughs> сягнув Європи. Кожного дня практично ми щось чуємо з Європи. Зараз останнє це вже дрони якісь, які з'явилися там над Данією, там Норвегією і так далі. Йде ескалація. І зараз в цій ситуації сказати стоп, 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 стоп. То тут у нас з Трампом не заладилось, ми зупиняємось. Ну, просто ну, неможливо, так? Тобто це ну, набраний е, швидкий крок. Тобто ця війна, вона підштовхує далі і далі к новим ескалаційним крокам. І тут так, коли Трамп на це закривав очі, здавалося, що ще трошки, ну подивіться, так, очима такого кабінетного геостратега, яким там Путін є. Ось тут у нас вже е, практично вся Луганська, Донецька, там, я не пам'ятаю скільки, Денис, там сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, ну такі відсотки тут неважливо, так, сімдесят шість там, знов, знов ж таки умовно Запорізька, Херсонська, ну фігня ж залишилася, там по двадцять відсотків, зараз ще трошечки, дотиснемо і все.
Под такі задачі проводити мобілізацію, ну, вроді якось непонятійно.
Непонятійно.
Якби Київ знову брати, ну, це ну, тема, как би, так? Непонятійно. З іншого боку, а вже дійсно відчувається, тут же було два, два джерела поповнення армії. По-перше, це, вибачте, як і вважали, я, я думаю, що в адміністрації президента, біомусор. Тобто йшли зеки, е, всі е, ці соціально вражені, там, не знаю, аліменщики, якісь там люди, яким треба виплачувати там мільйон кредитів набрали, там, і так далі, і так далі, і так далі. Останнім часом, я думаю, ви бачили, що почали брати людей со СПІДом і з, со СНІДом, і з, і з гепатитом.
З гепатитом.
Так, да, навіть окремі спеціальні є дільниці, де беруть саме їх там.
І їх в спеціальні формування, да, об'єднували.
Спеціальні формування, так, тому що там, щоб вони могли один одного там обслужувати, тобто десь там перев'язати, ну, не боялися всі інші і так далі. Тобто він вирішує тим самим задачу ще й таку вичищення Росії від біомусора, скажімо так. А з іншого боку, російська звичка все заливати грошима. Бабло є, скільки? Ну, стільки. Скільки? Там треба щось Курську область не вистачає, та дайте трошки грошей там Іну, він пришле своїх. Там, так? І... Але зараз ми стикнулися з тим, не ми, вони стикнулися з тим, що а, вперше Росія стикнулася з великим бюджетним дефіцитом. Це серйозна проблема. А, і це ставить їх перед вибором щось там, різати кости, те, що зветься. Так? Останнє, що ми побачили, зараз готується новий бюджет, що вони підвищують ен де ес, зменшують базу ен де ес, тобто це інфляційна мера, захід і так далі, і так далі. Проблема, де бабки брати? І знову мільтішить оця мобілізація. Але з іншого боку, вже не знаю, з якого, з третього боку, я навіть собі <laughs> спеціально хотів навіть зачитати. Так, Денис, ти є спеціалістом просто по всім, всім воєнкорам і так далі. Я думаю, може, ти це і бачив. А, а, мінна дивізія, я не знаю, ну тобто...
Да, це Максим Клімов такий, я знаю його.
О, о, ти його знаєш. Ось я буквально тут просто, просто то, що, тому що тут про мобілізацію від двадцятого а, вересня. Вчера ночью были на стороне, в стороне Покрова со стороны Авдеевки. Поясняю на пальцах. Вы хоть пять мобилизаций проведите, а, ну, тут обсценна лексика, матючня, вибачте, а толку? Если э, уже выходят не пятерками, а двойками, и не факт, что все дойдут до позиций. Даже разовые склады обеспечения сейчас находятся пятьдесят километров от э, эл бэ эс, от линии боевого столкновения.
По сути, в глубоком тылу. пятнадцать-двадцать километров еще есть шанс э, на Ниве или на УАЗе или прочей маленькой э, э, машинке, ну я тут уже заменяю матюки, не проехать до следующей точки. А дальше только ноги или мотик э, с минимальными шансами. Ночью вообще без вариантов. Что сейчас едят пацаны, э, мало кто себе представляет. А, ты хоть полк загоняй, хоть взвод, два останется, кто, а кто-то получит себе медальку с повышением. Рабы есть или, или и их нет, э, так, барахли, ну такое, такое здесь. А, ну, короче, эту, ну, сокращаю, эту трам-трам-трам мобилизацию подготовленную, неподготовленную, удалые командиры положат за пару месяцев, и это максимум. двадцать второй год свидетель, когда весь состав радовался, вот хорошо, все дыры позатыкаем мобилизованными, ну и что? В мае уже опять те же дыры. Пополнялись с Крыма, с полигонов, кому повезло хоть год, полгода прожить. <laughs> Тобто, мова про те, що мобілізація, якщо вона дійсно буде в сучасних умовах, на відміну навіть від двадцять другого року, вона нічого не вирішить.
Зрозуміло, да. А, значить,
Ходити знову доведеться двійками, це їх будуть розбирати, і скільки дійсно не нагони, нічого не вийде. І тут питання, а що робити?